Доброго дня! Загальний розклад. Нечесні ігри. Хто веде за вашою спиною? Взаємодія з якимсь чоловіком, нове починання, знайомство в особистому житті, активний, самодостатній, страсний. Ви думали, що це подарунок саме для вас. Ви молили, благали вищі сили на зміни. Вищі сили отримали інформацію і дали вам можливість піти в нове починання. Все ж залежить від вашого вибору. А вам вищі сили насамперед дали можливість проявитися. Від вашого вибору залежить те, який результат ви будете мати. Але ви повинні розуміти, що та зустріч, те знайомство, яке відбудеться або відбулося у вас недалеко в минулому, ви познайомилися, це не той чоловік, з яким ви досягнете результативності в послідуючому. При знайомстві, взаємодії з тією чи іншою людиною ви повинні відстоювати власні кордони, пріоритети. Ви повинні для себе чітко розуміти, що або ви ставите крапку, або ви йдете в нове починання. Все залежить від того, наскільки ви будете вдоволені взаємодією з даною людиною, наскільки взаємодія з даною людиною для вас буде результативна. Наскільки знайомство, взаємодія з даною людиною буде саме тим шансом, який і здійснить ваші мрії, і ви досягнете бажаного. Порада саме от по відношенню до тієї інформації, яка вам надається, відстоювати власні кордони, пріоритети і не бути залежною саме від інших людей. Якщо це стосується реалізації, можливо, декому порада зайнятися підприємництвом. Ви мудра і досвідчена людина. Залежати від когось або від чогось. Зрозуміло, що це кращий варіант, аніж прикладати зусилля і концентруватися саме на новому починанню, де ви повинні брати на себе відповідальність і концентруватися саме на завданні досягнути результативності. А наймана праця або взаємодія з іншими людьми, перекладаєте відповідальність, хоча частково, але перекладаєте. Ну, це більш лайтовий варіант по відношенню до ситуації саме для вас, і ви це розумієте. І от тут вам і говорять, будьте мудрою людиною по відношенню до ситуації. Ви не повинні залежати ні від кого і ні від чого, тому що ви повинні зрозуміти, коли ви залежите від когось і від чогось, більше говориться саме від жінки, Рішучої, самодостатньої людини, з якою ви спілкуєтесь по відношенню до вашої реалізації, до того, що відбувається. Вам говорять, що ви не повинні слухати порад даної людини. Ви повинні бути самодостатньою, ви повинні самі вибудовувати для себе стратегію і бачити те, що приносить вам задоволення, що приносить вам наповнення, що принесе вам саме той результат, який дасть відчуття благополуччя і достатку. Ви не повинні перекладати відповідальність, ви не повинні надавати можливість якійсь людині маніпулювати або вказувати, як вам жити, як вам бути. Ще раз повторюсь, ви самодостатні для того, щоб досягнути бажаного результату відносно нового починання. Дякую.